В селах Визирської громади поступово почали проводити ямковий ремонт доріг за рахунок місцевого бюджету. В частині сіл ремонтні роботи вже завершено. В деяких оновлення асфальтного покриття ще триває.
Ми розпочали роботи по ремонту дорожнього полотна в населених пунктах нашої громади. Зараз вже зроблені роботи в селі Визирка, це провулок Спортивний і вулиця Степова трошки зроблена. Також проводяться роботи вже в селі Пшенянова вулиця Верхня і в селі Мар'янівка вулиця Нижня.
Нагадаємо, що з початком воєнного стану витрати на капітальні ремонтні роботи були фактично припинені. За вимогою обласної адміністрації частина бюджетних коштів витрачається на допомогу військовим. Проте на сьогодні Визирська громада отримала дозвіл частково відновити асфальтне покриття у населених пунктах.
Зараз нам дали право, можливість ремонтувати дороги. Це дуже відчуває наше населення, тому що це фактично покращення соціально-побутових умов населення. Це і доставка дітей до шкіл, особливо це Мар'янівка, теж там проблеми не були. Це у нас і вулиця Бутівка, там теж є до кладовища проблема є. Там не буде асфальтового покриття, але буде дорога з твердим покриттям.
За словами Олександра Токмінінова, ремонтні роботи з оновлення дорожнього полотна планується проводити практично по усіх населених пунктах Визирської громади, де в цьому є потреба. В першу чергу це Причорноморське, Бутівка, Любопіль, Дмитрівка та Калинівка.